Загалом розвиток Всесвіту від початку до теперішніх днів можна назвати одним словом – синтез. Із первинної матерії кварків. Тобто, далі. Із кварків нуклонів, тобто протонів, нейтронів у центрах галактики. Із протонів і нейтронів атомів водню. І вже в зірках, і вже в зірках із атомів водню всі атоми, які, всі атоми хімічної таблиці Менделєєва. Тобто не було ніякого вибуху, був збір матерії і синтез із менш дрібних і частинок до більш крупних і до атомів. А вже із атомів на планетах, де температура і вологість дозволяють, синтез життя. От інфузорія туфелька. Бачимо транзистори. Тобто життя – це хімічні реакції, керовані електронними процесорами. Виникає внаслідок випадкового розміщення атомів молекул і розвиваються віруси, бактерії, клітини, рослини, тварини, люди.